Коли все починалося, я думав, що це мій трофей. Символ успіху. Винагорода за титанічну працю. Келих дорогого віскі після виснажливих переговорів. Просто зняти стрес. Розслабитися. Контроль? О, я був упевнений, що тримаю його міцно. Це ж не звичка, це ритуал. Я ж можу не пити днями, тижнями, місяцями, якщо треба. Правда? А потім прийшла ця втома. Не просто від роботи. Інша. Ніби всередині мене щось повільно вимикалося. Ранкова нудота, важкість у боці. Це стрес, казав я собі. Просто перевтома. Треба краще харчуватися. Лікар щось бурмотів про жирову дистрофію. Дурниці. У всіх бізнесменів вона є. Зменшити вживання, він сказав. Я посміхнувся, пообіцяв, адже я контролюю. Але контроль почав вислизати. Віскі вже не розслабляло. Воно вимагало ще. Біль став гострішим. Шкіра набула дивного відтінку. Моя дружина дивилася на мене злякано. Діти відверталися. Я злився. Кричав: «Я ж не алкоголік! Я просто працюю!» Моя печінка боліла так, ніби її розривали зісередини. І жовтявість. Вона поширювалась, як смертельна фарба. І ось я тут, у цих стінах. Лікар сказав: цироз незворотній. Моя печінка вмирає. Я зруйнував її, крапля за краплею, ту саму, що мала фільтрувати, захищати мене. Я сам наповнив її отрутою. Я відчуваю, як вона відмовляє. Мозок туманиться, тіло набрякає. Мій успіх, мої гроші, моя сім'я – все розсипається на порох. Чи вартувало воно того? Цей келих, цей ритуал, ця ілюзія контролю. Я дивлюсь у стелю і бачу лише тіні, тіні моїх втрат. І все це через ту окаянну краплю.